Так, ось приїхав Kia Sportage, зараз починаємо огляд. Він-код у нас читається, по лобовому склу великих зауважень я не бачу. Дах у нас звичайний, без люку, без панорами. Якихось таких великих пошкоджень не бачу. Тут, тут, ну це таке. Тут по Kia по оригіналу дванадцятий рік. По торцю у нас, ну, є невеличке пошкодження. Ось, типа такого. Так, загалом, в принципі, в нормі. Цей пластмас лаком натертий, аж блищить. Так, по дверях передній лівий водійський зауваження критичних немає. В принципі, все виглядає в нормі. По зеркалу в нормі, стійка в нормі. Так, тут у нас крило. Крило непогано, але є ось така царапка. Ось вона йде. Чик. Ось. По зазорчику в нормі. Ну, сполірувати вона не сполірується. Тут сколи підмазані. Бампер, зазор в нормі. Ну, бампер тут є сколи трішки побільше. Зараз до того прийдемо. Резина в нас зимова стоїть. Х, така старенька, потріскана, дванадцятий рік. Ось вона потріскана. Так, тут у нас що? Гальмівні диски в нормі. Диск, ну, так само не новий. Ось, полущений трішки. Ось, фари в нас поліровані. Бачимо, та й машинка, мабуть, полірована. Далі подивимось. Так, тут по бамперу все начебто в нормі. По капоту. Ну, по капоту, звісно, є сколи. Ось такі. І ось це все сколи. Решіточка на місці, не відпадає нічого. Є царапка ось така. По бамперу. Ну, по бамперу є сколи. В принципі, якось так. Тут по бамперу ось підмазали. Підмазали ось якось так. Ну, воно все поліроване. Тут все на місці, нічого не відпадає в нормі. Фара, ну, так само полірована, ну, посічена трішки є. Так, фара у нас по оригіналу тут по Kia. Тут так само по Kia по оригіналу. Тут, я так розумію, була чи є прим'ятість. Ось вона. Ось так. Підловити її хочу.
Так, тут, ну тут трішки зазорчик підгуляє. Так, тут ось так це виглядає. По крилу зауважень я не бачу, в принципі, ну, сколи тут попереду, ну, але це так на цих автомобілях є. Резина, що передня вісь однакова. Диск. Ось. Ну, якщо б супер гарно, було б його перефарбувати. Тут два сколи є. Стійка в нормі, лобове міняне, ціленьке. Таких зауважень я не бачу. По дзеркалу є ось таке пошкодження по дверках передній правій. Царапка ось така. Ось скольчик. Тут так само. По торцю більш-менш непогано. Загалом, в принципі, загалом все нормально. Тут по правій дверці, ну, тільки те, що я відзняв. Скло тут п'ятнадцятий рік, тут дванадцятий рік. Це скло вибивали?
Да, да, його побили, да.
Угу, угу. Зрозумів.
Там є навіть акт е, заміни його.
Добре, добре. Так. Оце у всіх така біда.
Правий телефон.
Угу. Тут по дверках так само є сколи. Ось зараз сфокусую. Ось, ось, ось. Плівочка. Тут є трішки пошкрябано. Тут так само. Ось. По крилу по задньому правому. Все в нормі. Тут резина всюди однакова, двісті п'ятнадцять сімдесят шістнадцять. Тут ось таке. Все є. Тут пошкрябано. Значить, тут запотіло.
Там скольчик просто чого забув, бачиш?
Ага, ага. Тут, а, ну воно підклеєно. Якось так.
То там камера, вона там далі є.
Угу, угу.
Надо оттуда рукою ставити.
Типа камера повинна бути. Тут по бамперу більше зауважень не бачу. Тут по дванадцятий рік по оригіналу. Значок лущиться. Так. Так. Заднє ліве крило.
Тут скол цей. Резина всюди у нас однакова. Диски, ну, блін, по-гарному їх би пофарбувати. Диски було б непогано. Тут от є така притертість, тут є скол, там є прим'ятість. Тут дванадцять, дванадцять, дванадцять. В принципі, ось загальний вигляд. Ось такий загальний вигляд. сто п'ять, сто п'ять, сто шість. Все поки що. Це гарні надійні автомобілі. Тут на місці, тут на місці. В нормі, тут і тут болти в нормі. Зауважень немає. Трішки сильніше потрібно. Тут ось так само.
Тут бовти в нормі. Він-код. Бовти в нормі. Тут болт в нормі, тут все по бовтах в нормі. Тут підмазали, щоб не скрипіло. Так, ось підкапотка. Тут болти в нас на місці, на місці. Стакани в нормі. Фара не бачу. Чесно, не бачу дату. Не бачу. Так, тут все в нас на місці, тут щось наліплено було давно. Тут так само не бачу. О, це їх болячка. Буває таке. Зараз, зараз. Так. По лонжерону все в нормі. Тут звідкись є масло. В нормі. Двигун чистенький. Заведіть.
Ключі теж два.
Угу. А можете десь дві з половиною-три тисячі потримати або оберти. О. Ну, був тільки що звучок, це для цих двигунів нормально. Ну як нормально. В принципі, не нормально, але вони всі такі. В принципі, в нормі.
Якось так. Зараз салон будемо дивитися.
Знайшов?
Так. Тут по дверях, в принципі, нормально, чотири склопідйомника.
І навіть не натиралась.
Тут почистити. Поріг в нормі. Тут пофарбовано. Так, загалом в нормі. Тут сам, ну, боковушка трішки підсижена. Ну, але, в принципі, чистенька. В нормі. Все, педалі. Ось такі. Так, тут в нормі, тут в нормі. По лобовому склу великих зауважень я не бачу. Кермо. Ні, є трішки питання. Ось так. Все це виглядає. Комплектація у нас звичайненька. Можна ключик, будь ласка?
Да, і тут почекай. Всі эти є, Леша. Акты, чеки, все.
Та мені поки що не потрібно.
А, вообще.
Ні ключик. Угу, дякую.
Тут парктроники, а камера там и сзади в этом, ее надо подключить.
Так вона не вмикається.
Вона є, тут і Android, і это.
Ну то, що вона є, то може, але вона не вмикається.
Так, є, є, ну, под эти.
Ну, вона не вмикається. То, що вона є. Угу. Кондиціонер працює. Тут є невеличкі пошкрябаності. Дах, стеля у нормі. Ну, чистенько, в принципі, нічого не можу сказати.
Угу. Мабуть, не підзняв. Ось така ситуація. Тут у нас дванадцятий рік. Тут по дверях так само, в принципі, все непогано. Тут підпшикали його. Ось воно, царапки блищить. Тут є зачіпки. Ось. Ось. Дах загальний в нормі. Та хай, хай лежить.
Оно залило, оно новенькое там лежит.
Тут болти в нас в нормі. Тут точка вся на місці. Тут по оригіналу. Поличка в нас є. Запаска, диск. В принципі, все в нормі. Ну, тут, звісно, наполіровано. Тут, ну, є царапки. Так само наполіровано. І є царапки. Ось якось так. Ось. Тут, в принципі, нормально. Тут все в нормі. Тут, ну, є царапки ось. Тут зацепочка, зацепочка, зацепочка і зацепочка. Так, сидіння, в принципі, непогані. Скло тут п'ятнадцятого року. Поцарапане. Можливо, коли вибивали, поцарапали, можливо, не знаю. Ось так само царапка. Тут так само цим поліроль я натерте. Це тут так само підфарбовано, ну тут краще. Краще, воно якось так. Ну, тут сидіння, в принципі, ось якось так. Так, ось Kia на підйомнику, подивились. Тут радіатор в нормі, значить, по ходовій частині, в принципі, нічого не знайшли. Все більш-менш доволі непогано. Дно у нас так само в нормі. Єдине, що ось Потік задній правий амортизатор. Ну, бажано б його замінити, там, мабуть, може одразу два навіть. Ну, то вже таке по бажанню. Камеру начебто ось поставили. Надовго, не надовго не знаю. Труба сухенька, все начебто доволі непогано.
Смотри, есть небольшой коммент подтекание.
І ось є невеличке підтікання. Ну, то не кримінально. А, під цим.
А,
Угу.
Припотело, ну, ну,
Угу. Це якось так. Так, загалом, в принципі, тут все сухо, все доволі непогано. Ось. Якось так. Якось так. І, в принципі, бажано скоро, скоро вже замінити гальмівні диски з колодками.
Я же не семнадцать, семнадцатого тоже такая стала.
Якось так.
Ну, покупал в двадцать первом еще году, блин, было так.